Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про Lenovo Legion R двадцять сім Q тридцять. Це двадцятисемидюймовий монітор, брав його для ігор та роботи, користуюсь ним вже десь місяць, тож можу поділитись своїми враженнями. А головне в цьому відео, чи виправдав він мої сподівання після попереднього Lenovo R двадцять сім i тридцять, який був Full H D. Чому взяв саме цей, зараз вам розповім. Ну що, давайте коротко про минулий монітор. Є окреме відео, де ви можете більше моїх думок почути про нього, але вони будуть стосуватись і цього монітора R двадцять сім Q, тож рекомендую подивитись. Прикріпив до цього відео. Або просто передивіться, щоб освіжити свою пам'ять, якщо вже його бачили. Бо по суті це майже ті самі монітори, якщо глобально дивитись. Та сама збірка, корпус, колонки, як він крутиться, як виглядає, відмі-, відмінність тільки та, якої мені не вистачало в минулому. Це пі пі ай. Саме пі пі ай мені тоді не вистачало. В Full H D ви отримуєте нуль тридцять один розмір пікселя, тут нуль двадцять три. І це саме те, що мені хотілося. Хотілося приблизно нуль шістнадцять, як в чотири ка, але ну come on, віддавати за монік двадцять-тридцять ка вже жаба давить, ну, яку, якщо в когось є можливість, давайте, не соромтесь, але давайте будемо чесними, <laughs> якщо ви дивитесь цей відос, ви теж так думаєте. От що вам скажу, я намагатимусь показати, знімаючи його, що от видно піксель, наближаючи телефон впритул до нього, що там десь трішки засвіт і так далі, коли ви під боком на нього дивитесь. Але тільки це тому, що я просто спеціально буду намагатись це все діло показати. Бо так треба, бо комусь так цікаво подивитись. Щодо того, чи інколи бачу я тут зерністість. Так, трішки, інколи, працюючи з документами Word, Excel, чи на робочому столі підписана папка, так, бачу, але це рідко. І проблема в тому, що це нормально. І чесно, хоч і ловлю ці моменти, бо перший час намагався дійсно зрозуміти, чи гуд мені цей монітор, вони насправді не будуть вам кидатись до уваги, і якщо не приділяти зусиль, то і не звертатимете на то уваги. А якщо на рекомендовану відстань поставити свій монітор, скоріш за все, і не побачите ви все це. Чи сильно краще два ка, чим Full H D? Для мене так. Чи гірше, ніж чотири ка? Теж гадаю, що так, але гарантувати, що зернистість в тексті на чотири ка ви бачите не будете, я вам не можу, бо текст дрібненький, а пікселі вмикають колір так, де їм треба. Саме тому ви будете це бачити, але наголошую, це в тексті, міні-іконках, на робочому столі і так далі. Коли ви знову ж таки тулитесь головою в монітор. Що вам можу сказати? У мене відстань від крісла до монітору не ідеальна, він стоїть трішки ближче, ніж треба було. Я, звісно, його соваю інколи подалі, але оскільки я його то підключаю до ноута, то відключаю, він туди-сюди мігрує по моєму столу і нікуди не дітись.
Давайте поговоримо про враження взагалом. Швиденько пробіжусь по характеристикам. Діагональ двадцять сім дюймів. Я обрав двадцять сім, бо вважаю оптимальний. Це розмір для робочого столу. Якщо ви от сидите перед монітором, витягнувши руку і от тільки трошки нахилитись, можете до нього дістати, то двадцять сім, в принципі, буде вам комфортно. Комусь може здатись, що можна і менше. Я гадаю, було б менше, я б точно хотів більше, бо якось я зараз сижу, мені от зліва права ще є простір, але в принципі він, знаєте, вже починається периферія, де я бачу правий і лівий його край. Тож мені норм. двадцять сім дюймів, взагалі вважається, що на двадцять сім краще два ка. Що я вам можу сказати? двадцять сім дюймів дорівнює два ка. От я так думаю, можете про це почитати, зробити свій висновок. Мені здається, це норм. Тип матриці ips. Тут все зрозуміло, я про це казав теж в минулому випуску. Є, звісно, кращі матриці, де більш глибокі кольори і все таке, але я знаю, що вони відсвітають. ips, знаєте, от воно роками працює і буде працювати, беріть те, що працює. Там хай ще дороблюють і... або просто переплатите, ну, супер багато, але дійсно, десь може чорний, у вас там буде чорніший. Я скажу, реально на цьому моніторі, де там чорна картинка, вона реально чорна. Ну, нема такого, що може мені пощастило з цим моніком, я забрав і дивлюсь, немає так, що в мене п'ятнами все, знаєте, покрилось, десь засвіт, десь біле, десь в мене все кайф, де і, чесно, приковирюватись, а, це норм. Що по покриттю? Проти відблиску. Це всім ясно, що воно краще, ніж без цього. Дисплей, час відгуку мілісекунд нуль п'ять. нуль п'ять, скоріш за все, це не нуль п'ять, а один. Мені все плавно, я от рухаю, мені зручно, ніяких в тому ділі проблем я не бачу. В іграх і так далі, повірте, та навіть не нуль п'ять, хай буде одна секунда один. Це просто кайф, такий беріть і, коротше, якщо комусь цей показник треба, монітор цей взагалі вам супер підійде. Частота сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять ви тут не отримаєте, буде вам одразу кажу сто сорок чотири, і вам теж з головою, хто там каже, що йому там не вистачить ці додаткові двадцять герц, що він їх бачить і все для нього тормозить, переставайте вживати те, що ви вживаєте. Вам, правда, я вам кажу, воно достатньо. Взагалі, якщо подивитись, скільки око бачить там кадрів, хтось скаже, що неправда бачить більше, ну, я вам скажу, тут вам і в шістдесят було б, і в сто норма. От навіть сто б вам зробили, воно було б класно і все плавненько. Тут вам навіть сто сорок чотири буде точно. І кайфуйте від цього. Все одно, я в якусь гру нещодавно грав, в мене було дев'яносто вісім кадрів, і я вам скажу, в мене не було такого, що такий, Блін. А, а, а що так повільно? Ні. Це реально нормально. Завжди з цим, взагалі, не морочтесь за цей показник. Це вже і показник, мені здається, скоро в якийсь маркетинговий хід просто втулиться. І тільки для цього будуть тут писати двісті сорок там, триста з фігом. Ну, будьте реалістами. І взагалі, я от знаю, що по до цього дійду H D M I кабелю, я взагалі вам скажу, що більшість, от кого чотири ка, по-моєму, там взагалі шістдесят кадрів передається, тож не вигадуйте. Розмір пікселя тут нуль двадцять три, як вам про це вже і сказав. Щільність сто дев'ять, і це вже реально більш комфортніше мені, ніж на минулому Full H D, бо там з цим ділом, там, по-моєму, взагалі щільність була вісімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, можете перевірити, кому цікаво. Колірне охоплення дев'яносто дев'ять дев'яносто, просто кайф, я взагалі не бачив, де щось мені відтінок, ну, теж не морочтесь, якщо показник більше, навіть я б сказав, дев'яносто п'ять, дев'яносто, це гарний показник. І ті десять відсотків, навіть якщо десь щось краще, десь є краще. Якщо ви не професійно е, працюєте прям там, де вам палітра капець, як треба, щоб була чудове відображення, прям ідеально в сто, ну, вам тут ви навіть ніколи не дізнаєтесь, що тут вона не сто, і я вважаю, що куди краще, згадайте прайс. Що ще можна сказати про яскравість? чотириста ніт. Подивіться, більшість моніків, вам вони будуть давати двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста. Ну, друзі, ну чотириста. Я сижу просто, в мене тут під е, вечір б'є вікно сонце. Ну, не зараз, а... але в цілому я вам скажу, що навіть якщо б вона мене тулило за сонячний літній день, було, я б все чудово бачив, все кайф. чотириста – це топ. Контрастність один тисяча добре, кут огляду сто сімдесят вісім, куди вам більше, ви не сідайте під ті два відсотка чи градуса. Тут теж під ці два градуса не сідайте, сідайте перед монітором, так зручно, і ви все будете бачити. Співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять. Це стандарт, кайф і так далі. В мене моні-, монік в ноуті шістнадцять на десять, тут шістнадцять на дев'ять, воно все трансформується просто чудово, не хвилюйтесь, якщо у вас не е, співпадає співвідношення сторін між монітором ноутбука чи і монітора, Не хвилюйтесь, воно все буде працювати добре, просто переключайтесь, вказуєте, що це на розширення, а не на дублювання. На дублювання воно, звісно, буде вас трішечки обрізати. Це нормально, бо воно не співпадає. А якщо якось тільки монітор працює, або у вас тільки розширення як додатковий монітор, це працює добре. Щодо ігрових технологій, я дуже сильно хвилювався з цього приводу, бо я вам ось що скажу, у мене Nvidia, і я ось такий думаю, капець. А от ігрові ж технології хочеться, правда, щоб воно було норм? І я вам скажу, FreeSync працює nice, все добре. Тягне і на Nvidia, в мене все допрацювалось. Головне, щоб ви перевірите цей момент, щоб ваша відеокарта нормально вже працювала з адаптивними технологіями. Просто працює, наскільки я вже розібрався. Але, коротше, ви на всякий випадок перевірте, але я вам скажу так, це в мене було з цим добре. Тобто тут good. Я розумію, що якщо у вас A M D, воно ще краще буде працювати. Всім ясно, не хвилюйтесь, якщо думали, що у вас на Nvidia буде лагати, лагати, спайки і так далі. Не буде. Все good. H D R чотириста. Бум, бах. Так, як тільки підключив до кабелю монітор, все, в якийсь момент він каже, так, ви можете вробити, тут теж не проблема. Захист зору. Я про це ще згадаю, напевно, але так, купа технологій, як бачите, всякі там сертифікати і так далі. Все класно. Low Blue Light, Eye Comfort, Eyesafe Display. Це все були одні з причин, чому я дивився саме цей монітор. Бо багато часу проводу за монітором, і саме тому хочеться хоч трішечки поберегти зір. Динаміки. Вони тут є, і це чудово. H D M I два один, саме по ньому я і підключаю е, свій монітор до ноутбука. На жаль, тут тільки в комплектації DisplayPort, який нафіг мені не треба. Краще б додали мені H D M I два один, але ну, маємо те, що маємо. Заміняти вони мені не хотіли, я пропонував. І не пропонували. Тож, ну, окей. До речі, по енергоспоживанню хочу вам сказати, що він досить е- мало бере, і це круто. Якщо вам це потрібно, Дивіться на цю характеристику, це класно. Спосіб фіксації. Я вам от що скажу, він півот, це зручно. Я знаю, що нахиляється він на мене ближче, я виставляю собі, щоб він, він типу зверху стоїть, я сижу, і він чуть-чуть вище мене стоїть, бо він ще в мене на підставочці. І це зручно, я собі його виставив трішки під кут, щоб пряміше він на мене дивився. Дуже зручно, дуже кайфно. Півот я дивився, щоб був, але поки не планую, щоб він мене ставав. ставав. Е, вертикально, стоїть тільки горизонтально, але на майбутнє, якщо колись я собі візьму інший монітор, вже чотири ка, розбагатію, буде ж такий прям, щоб нема куди грошей дівати, хочу чотири ка, куплю, це буде додатково, зручно, класно, чому б ні, на перспективу цей такий показник, характеристика, і я вважаю, що має бути кріплення веса, нікуди стіни я собі бити поки не збираюсь, але воно є, і це чудово. Трішечки, як він виглядав з коробки, як я його діставав, я вам показую, і що вам скажу. От вам здається, а чому ще класно саме його взяти? А тому що, друзі, гарантія три роки. три. Хто ще дає три роки? дванадцять місяців, двадцять чотири. А три роки дуже рідко. Знаєте, ну блін, всяке буває. Нехай воно буде. Але от я не впевнений, що вони, знаєте, вони скажуть, а як завжди, не якийсь там випадок, не такий у вас випадок. Хоча написано, заберемо, поремонтуємо, привеземо. Брешуть, але приємно. <laughs> Може й не брешуть. Сподіваюсь, що гарантійного випадку в мене не буде, і геморроїтись кудись його відправляти, забирати, чекати не треба буде, але якщо правда вони цим займаються, просто найкраще. Сподіваюсь, так і є. Під час запису я вам ще показую, як виглядають відео на ньому з сторони. Знімаю, якщо кому цікаво, на iPhone шістнадцять Pro, щоб якось хоч приблизно якісно виглядала картинка, і намагаюсь передати вам хоч якось цю картину, як воно в реальності, але ніфіга воно не передає, і на що б я вам не зняв, ви не побачите реальну картину. Бо, на жаль, це так не працює, і звук я передати не можу. Хоч і продемонструю. Ось вам звук.
Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the phone, so I build my towers tall, wandering through these empty halls.
Break the cycle now. Walls are coming down. And I don't like it.
Чому я так скептично про звук? Мені, знаєте, часто подобається, як люди знімають звучання різних пристроїв на якесь обладнання, і, і потім ви слухаєте кожен через свій пристрій, хтось в навушниках, хтось через пердящий динамік старого телефона, що вже двадцять разів там кудись падав, а хтось на колонках з сабами просто і думає, що ніфіга собі. А кажу чесно, звук нормальний. Однією з причин, чому саме цей монік я брав, бо на ньому звук гучніший, ніж на ноуті. І хоч це не прям повноцінні колонки і немає тут супероб'ємного звуку, мені вистачає. Працює як нормальна портативна колонка, ще й не з однієї точки, а з двох. Бо їх тут дві, і цей дует працює добре. Мені good. А собі, звісно, тестуйте. Якщо у вас комп, то вам цей бонус, напевно, просто не потрібний. В мене ноут. Це було must have. По комплектації дали шнур, підставку, DisplayPort, H D M I не дали. А от я б його і хотів бачити, бо в моєму ноуті немає входу для DisplayPort. Я взагалі ніколи з цим DisplayPort не зустрічався. І тут, показуючи збірку, трішки розповім цікавий момент. Спочатку я на цьому моніторі юзав свій старий кабель H D M I. І о чудо, так сталося, що він здох. І я вирішив взяти собі H D M I не за двісті гривень, а щось якісніше, щоб більше не хвилюватися. Тим паче я використовую його, щоб на телевізорі грати в футбік. А там чотири ка, тож треба щось вже хороше брати. І от я взяв шнур за вісімсот гривень фірми Ugreen. Зараз напишу на екрані назву, знайду скріншот, де я там що я купляв. Кому цікаво подивитись, от дивіться. І от чудо, на ньому все працює плавніше. Картинка Ice, мікроспайки зникли, а на минулому інколи були. Коли запускав чотири ка відео, а чому були, я хизи. Певно, що минулий вже відпрацював своє. Може, і на початку він працював добре. Я вже і не пам'ятаю. Не те, що я вам кажу, беріть цей, свій викидайте. Беріть, який хочете. Просто раджу, якщо ваш відкинеться, візьміть нормальний, це важливо. Потурбуйтесь про те, щоб ваш кабель працював так, щоб можливості Моніка, які ви взяли або маєте, розкривались наповну. А ще цікавий момент, що я спочатку писав підтримку, не знав, що сталося, чому в мене там щось не так з Моніком. Типа, вони сказали, ну, скоріш за все, в тебе H D M I. А я їм, ну тоді підскажіть, які взяти. Але я вже дивився, що в них нуль по наявності по H D M I, і вони так тактично проморозились і конкретно нічого не, не рекомендували. Тут же я шукав сам і от наткнувся на цей, трішки там побазікав з штучним інтелектом, туди-сюди, поскидав варіанти, обрав мені цей, може, комусь знадобиться. Мені не шкода порекомендувати щось, що в мене запрацювало. Ще одним критерієм, по якому я обирав собі монік, було те, про що вже я згадав, щоб в мене не вилазили очі під кінець робочого дня від роботи і так далі. Бо за екраном там телевізора, ноута, монітора. Е, таке враження, що я проводжу годин десять, якщо не більше. Всі ті Eye Comfort, Low Blue Light, їх сертифікат та Eyesafe Display. Для мене це важливо, не знаю, чи супер круто воно все працює, по відчуттям, наче нормально. Хочете щось підкрутити, заходьте в Lenovo Accessories і Display Manager, е, і можете в цю прогу, знову кажу, Lenovo Accessories and Display Manager. Там можна щось підкрутити, обрати режим роботи Моніка і так далі, налаштувати яскравість, контраст, герци собі обрати. Я вибрав собі один режим з тих, що мені сподобався, трішечки підкрутив яскравість, бо під вечір воно лупить. Ну, все одно трішки лупить в очі, звісно, вже на вечір, коли ти стомлюєшся і в кімнаті не так яскраво. В цілому мені норм. Що вам ще сказати? Брав я на розпродажі, Чорна п'ятниця, чекав її спеціально, Монік обійшовся мені в вісім шістсот, ну чи п'ятсот, а за цей прайс мені кайфно на сто відсотків, ну майже, давайте на дев'яносто п'ять. Бо якби це був чотири ка за ці гроші, я б тоді взагалі радів. Але такого не буває. Бажаю всім доброго настрою і знайти той монік, який вам буде комфортним, як для гаманця, так і для роботи. Всього найкращого.